Доброго дня, шановні присутні. У нас на сьогодні заплановано засідання бюджетної комісії, так як накопилося декілька питань щодо розподілу коштів. На нашу комісію прибуло із чотирьох членів три. Які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Як завжди, ми нашу роботу нашої комісії розпочинаємо з вшанування, ну, за пам'яті загиблих на війні, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Слово для доповіді щодо стану фінансового нашої громади надаю начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Хочу спочатку проаналізувати виконання плану по доходах по загальному, по спеціальному фонду. В зв'язку з тим, що дуже багато треба ще провести роботу в цьому році, але багато вже зроблено в цьому році. Розпочну з аналізу виконання по доходах по загальному фонду. Нам треба уточнити орендну плату з фізичних осіб 200 тисяч, також по єдиному податку код доходу 180 505 00 мільйон, також 210 815 00 штрафні санкції, що застосовуються відповідно закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового спиртними виробами 14 тисяч і 58 тисяч – це інші надходження. В цілому ми дохідну частину по загальному фонду збільшуємо на 1 272 тисячі. Згідно цього, у нас перевиконання склалося станом на 31.10 в відсотках 104,46%. І по спеціальному фонду станом на 31.10 ми уточнюємо кошти від викупу земельних ділянок по доходу 330 105 00, це 650 тисяч 423 гривні. В цілому хочу зазначити, що за цей місяць було перевиконання, але ж у нас і багато Дуже багато клопотань надійшло від наших військових. Якщо взяти в цілому за цей місяць, на суму надійшло 2 мільйони 980 тисяч. Тобто це звернулися військові частини, які потребують цьому допомоги. Але ж ну, в порядку черги ми виділяємо 400 тисяч військовій частині, яка також звернулася в громаду за допомогою. В цілому хочу зазначити ще. До нас надійшли листи. Це в першу чергу надійшли листи Великосеверинівської. Вони прийняли для своїх цілей 53 тисячі. Була в них сесія. Також Соколівська 30 47 800 і до нас надійшло клопотання від Первозванівської про надання субвенції в сумі 83 тисячі 500. В цілому до нас надійшло лист Кабінету міністрів України, розпорядження від 29 жовтня 2025 року номер 1167-р про розподіл обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на окупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за третій квартал 2025 року. Нам держава надає кошти в сумі 13 мільйонів 52 тисячі 500. Перший транш надійшов в сумі 6 мільйонів 526 тисяч 300. Також на 51-й сесії, яка у нас була 22 серпня, нам також були надані кошти від держави 1 101 тисяча 600. Другий транш надійде пізніше. Також ми очікуємо отримати 6 мільйонів 526 тисяч 200. Це кошти, які ми спрямовуємо на заробітну плату, нарахування. Також можемо роздивлятися і на енергоносії. Розпорядження зайшло начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від 5 листопада 2025 року номер 1582-р про облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист у 2025 році за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Також нас включили Аджамську сільську територіальну громаду в перелік цих об'єктів і виділила нам держава кошти в сумі 552 тисячі 675 гривень. Ми ці кошти приймаємо.
І починаємо працювати. Багато клопотань є у нас на даний час. Це перенесення, тобто підчищаємо всі наші плани, які були сплановані на початку року, і дозакриваємо 25 рік і починаємо, вже почали працювати над бюджетом 26 року. По Аджамській сільській територіальній громаді було клопотання, це перенесення коштів на придбання ноутбука. Забираємо його з загального фонду по апарату сільської ради з послуг і на спецфонд в сумі 30 тисяч робимо перенесення в зв'язку з тим, що ви бачите, на даний час треба працювати, але вимкнення світла, і для цього нам теж треба робота, і ми повинні працювати. Також клопотання перенесення коштів на ремонт дороги. Забираємо заробітної плати 380 тисяч і закладаємо на дороги по 22,40.
Ну, це ж ті дороги, які ми говорили, що біля школи там заїзд. Угу.
Благоустрій та освітлення, перевиконання 272 тисячі, також по 60-30. Ми беремо з перевиконання дохідної частини і також заложуємо на благоустрій
Я вибач. Це у нас виготовлення проектно-кошторисної документації. Так, да? Ну, тут ознайомилися ж ось із списком, де планується першочергово освітлення. Але деякі є питання, по крайній мірі в мене, щодо цього списку вулиць. Тому саме це питання я пропоную винести на сесію, на обговорення з депутатами, а потім вже прийняти рішення. Тобто, якщо інші рішення ми рекомендуємо сесії затвердити, то це рішення, саме цей проект ми виносимо на обговорення. Згодні всі?
Так,
Добре.
Також місцева пожежна команда звернулася до нас з листом. Дозаложуємо їм кошти заробітна плата і нарахування 122 тисячі з додаткової дотації, яка надійшла до нас на рахуночок. Перенесення на пошив одягу пожежної місцевої команди. Ми заложуємо кошти в сумі 60 тисяч і знімаємо їх з будівництва інших об'єктів комунальної власності. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми заложили ці кошти на сесії МАСО. На даний час цей проект будівництва інших об'єктів комунальної власності поки що, ну, він призупинився, але ж наші плани, ми повинні їх вже якби вложити для розробки пожежної місцевої команди.
Щодо апарату сільської ради. По відділу освіти також була пророблена дуже велика робота. У нас відділ, він дуже потребує додаткових також вкладень. І в цілому пропрацював головний бухгалтер з начальником відділу. Значить, придбання мультимедійного проектора, також це перенесення. Забираємо ми з загального фонду з продуктів 25 тисяч і закладаємо на спецфонд. Капітальний ремонт покрівлі Червоноярської філії Аджамського ліцею, додаткові роботи 496 тисяч 267, 26 тисяч – це експертиза і 28 тисяч 155 тисяч це коригування ПКД. Треба заложити в цілому 550 тисяч 423 гривні. Ці кошти ми заложуємо по спеціальному фонду по 3132 для потреби на капітальний ремонт наш Червоноярської філії. Додаткове фінансування ПКД для проєкту «Нове будівництво універсального спортивного майданчика із штучним покриттям на території Аджамського ліцею по вулиці Виставочна, 6, це школа, да, Аджамський ліцей, проєкт 100 тисяч по спеціальному фонду. Також додаткове фінансування заробітна плата працівникам закладів дошкільної освіти 200 тисяч, це заробітна плата і нарахування з додаткової дотації, яка надійшла нам на рахунок. По перенесенню коштів для придбання засобів навчання для предмета музичне мистецтво, це також переносяться кошти із загального фонду на спеціальний рахуночок в сумі 44 тисячі. Перенесення коштів для придбання насос система опалення Аджамського ЗДО «Веселка» також 49 тисяч 180. Перенесення коштів для придбання овочерізки і м'ясорубки також переноситься із загального фонду на спеціальний фонд. Є клопотання. Перенесення коштів на придбання бланків дипломів. Були заложені кошти по коду по 061 50 61 в сумі 35 тисяч 500 для подальшої роботи освіти. Є клопотання, написане начальником відділу.
Також відділ соціального захисту охорони здоров'я населення, перенесення коштів на вкладання асфальту на території Аджамської лікарської амбулаторії. Тут у нас ми знімаємо з 21.11 150 тисяч, також 50 тисяч з 31.60, це інші виплати населенню 50, і заложується 200 тисяч на 21.11 по лікарні відділу соціального захисту. Є клопотання від них написано.
Мгм.
По фінансовому відділі, як я говорила, дуже багато клопотань надійшло до нас від військових частин, де в першу чергу треба допомога для комунальних послуг та енергоносіїв, вибачте, закупівля дизельного генератора номінальною потужністю від 24 кВт, це військова частина, з листом звернулися, виділяється їм 40 тисяч. Також мільйон виділяється, да, 400 тисяч.
400 тисяч. 400 тисяч.
Також комунальне некомерційне підприємство «Вторинка».
Угу.
До нас заходить від них ПДФО, яке ми повертаємо на даний час їм на рахуночок. Вони звернулися до нас з листом. Вони просять, щоб ми надали їм ці кошти на четвертий квартал. На даний час станом на 31.10 до нас зайшло ПДФО в сумі 2 мільйони 704 тисячі 530 гривень, але ж ми їм вже на рішенням сесії надали мільйон, також надали їм придбання програмного забезпечення 220 тисяч по загальному і по спеціальному рахунку ми надавали їм придбання комп'ютерної та оргтехніки в сумі 117 737. 1 366 тисяч 793 гривні ми повинні їм повернути. На даний час перевиконання у нас маленьке, якби, то ми їм повертаємо 1 мільйон коштів. І перенесення коштів для придбання ноутбука для фінансового відділу. Також у нас є кошти, де ми з загального фонду заложуємо на спеціальний фонд в сумі 30 тисяч. Щодо всього цього у мене все. Проплати проводяться, закривається у нас рік. Дуже велике прохання всім. Ми збиралися, обговорювали, щоб завчасно все це зробити і зробити проплати в зв'язку з тим, що в нас і відсутність, ви бачите, і електроенергії, і також до нас прохання звертаються і казначейство, що проплати проходять зранку і до 14 години, тобто ну, обмежене часу.
Все ж таки воно згодом сказується на тим, що завчасно якби хочеться зробити проплату, але ж відсутність електроенергії, не всі можуть завчасно все це поробити. Прохання також і всіх відділів з великим, знаєте, таким відношенням відноситися до кожного. Дуже важко всім на даний час, але ж треба закрити завчасно, треба все це зробити, проплати завчасно, і наближається для нас це дуже велика робота, це закриття 25-го року, і вже треба обговорювати питання і планувати дозавершувати цей рік і починати 26-й рік. Щодо всього, у мене все. У кого є які питання, будь ласка, задавайте.
Питань нема членів комісії. У мене пропозиція всі рішення, які щодо цих клопотань, рекомендувати депутатському корпусу затвердити, за винятком рішення щодо виготовлення проектно-кошторисної документації щодо освітлення, яке винести на сесію для розгляду і затвердження депутатами. Інші пропозиції будуть?
Ні, підтримую.
Не буде. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Слово для зачитання заяв, які надійшли від жителів нашої громади для надання матеріальної допомоги, надається начальнику відділу Герасимчук Юлії Володимирівні.
Доброго дня. Від військових надійшло багатенько заяв. Я розпочну з військових, з нової програми, яка була затверджена на минулій сесії, на позаминулій сесії. Так, заява Бібікова Євгена Юрійовича. Це я зараз зачитую всі військові, які надійшли з нової програми.
Тобто це ті громадяни, яким ми надаємо одноразову допомогу в розмірі 5 тисяч, да?
Да. Да, я зачитую тільки прізвище. Так.
Раз на рік.
Да, одноразова допомога 5 тисяч.
Раз на рік. Да. Так, Бібіку Євгену Юрійовичу, Придибайлову Миколі Олександровичу, Юсину Миколі Олександровичу, так, Губарєва Андрія Петровича, Кравцову Максиму Олеговичу, Зайченко Богдану Володимировичу, Іванову Євгену Григоровичу, Куропятник Ярослав В'ячеславович, Патієву Олександру Олександровичу, Петрик Сергій Петрович, Симонець Владислав Михайлович, Симонцю Михайлу Михайловичу,
Угу.
Це дружини пішли військових, теж згідно цієї програми. Анкутовій Вікторії Миколаївні, Тітовій Наталії Анатоліївні, матері загиблого. Назаренко Оксані Михайлівні. І далі пішли на лікування. Гончарук Віктор Іванович, село Веселівка, прошу надати матеріальну допомогу на лікування.
Це по 10 тисяч.
Яку отримав при захисті батьківщини. Редька Вадим Владиславович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування 10 тисяч при захисті. Бігас Євген Володимирович, прошу надати матеріальну допомогу на реабілітацію. Травму, яку отримав при захисті батьківщини, 10 тисяч. Шатко Марія Михайлівна, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Як матері теж військового.
Мгм.
5 тисяч. Так, заяви від жителів. Гребенюк Валентин Володимирович, прошу надати матеріальну допомогу на народження дитини.
5 тисяч.
5 тисяч. Озерова Любов Петрівна, прошу надати матеріальну допомогу як матері безвісті зниклого на лікування. Так, Шпак Діана В'ячеславівна, прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування моєї дитини 5 тисяч. Волошині Надії Васильівні, прошу надати матеріальну допомогу на лікування 10 тисяч військовим.
Угу.
Так. Червонець Любов Миколаївна. Прошу надати матеріальну допомогу як інваліду другої групи. Всі документи надаються, 5 тисяч. Щербина Аліна Володимирівна, прошу надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових проблем, на закупівлю твердопаливних матеріалів 5 тисяч.
Мгм.
Ще одна заява у нас надійшла від Бурлакової Анастасії Іванівни. Це жителька Червоного Яру. Вона повторно звертається до нас за матеріальною допомогою. Ну, так як в цьому році вже всі матеріальні допомоги їй виплачені згідно з її заяв, тому на розгляд
Депутатського корпусу.
депутатського корпусу.
Значить, є така пропозиція розглянути дану заяву і рекомендувати депутатському корпусу також на сесії розглянути і в порядку виключення надати цій сім'ї допомогу, оскільки там тяжка ситуація, ми всі знаємо це.
Да.
Якщо немає заперечень, Члени комісії, не буде заперечень. По іншим заявам рекомендувати на сесії затвердити рішення і надати матеріальну допомогу. Інші пропозиції будуть?
З документами там все в порядку. Всі довідки,
Так, всі довідки в документах на цю сесію, всі у всіх.
Добре. Тобто, хто за те, щоб прийняти таке рішення, я прошу голосувати. Хто за, хто проти? Одноголосно. Добре. І ще є у нас одне питання. Це проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів Аджамської сільської ради на 2026 рік. Тобто це план, згідно якого будуть розроблятись податки на наступний рік. Спочатку план, потім буде розроблення, і вже в наступному році ми будемо приймати ці рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд депутатів? У когось інші якісь, можливо, пропозиції будуть? Нема. Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Одноголосно. Всі питання, які виносились на дане засідання, вирішені. У когось якісь питання будуть? Тоді роботу комісії вважаю завершеною. На все добре. Дякую за роботу.